Сьогодні поговоримо про Нікополь. У мене було таке запитання. Людмила, посмотрите, пожалуйста, Никополь выстоит или разрушат? Дуже складна ситуація із водою, із обстрілами. Дивіться, колесо фортуни говорить про повторення подій, про якусь кармічну ситуацію, випробування, про механізм. Каховська ГЕС постраждала і Нікополю стало дуже важко. Дивимося. Нікополь. Чи вистоїть Нікополь під цими всіма обстрілами? Трійка мечів. Це вже недобра карта. Трійка пентаклів, трійка жезлів і двійка мечів. Якось наразі прогноз показує, що Нікополю перекривають всі можливості для того, щоб відновити воду. Ось робота ведеться, плани будуються, але це все блокується через обстріли. Нікополь раніше отримував воду завдяки Каховській ГЕС, зараз там все обміліло, є якісь інші джерела, але ось ці заходи, які вживаються, найближчим часом росіяни будуть їх також знищувати. Дуже велика проблема з водою, Нікополь показує. Крім того, ось це карта постійних влучань обстрілів. Тільки ніч Нікополь потерпає. Дуже складна ситуація. Люди виживають просто в жахливих умовах. Давайте подивимося до кінця війни, в якому стані залишиться цей населений пункт. Давайте не до кінця війни, давайте візьмемо хоча б дві тисячі двадцять третій рік. дві тисячі двадцять третій рік, в якому стані Нікополь буде. Так, тут випала навіть шістка мечів. Це може говорити про те, що людям рекомендується з Нікополя виїжджати. Звісно, не у всіх є можливість, але я трактую те, що показують карти. До кінця війни. Все ж таки до кінця війни. дві тисячі двадцять третій рік я хотіла дивитися. Тут, ой, тут взагалі показує диявола, дуже великий вогонь, королева жезлів, туз жезлів і е, трійка кубків. І тут диявол. Будуть руйнувати, руйнувати все, що Пов'язано, по-перше, з водою, бо кубки. По-друге, ось ця трійка кубків у мене асоціюється із ЗАЕС також. Якщо візуально подивитися, наче як ось ці блоки. І на них також буде атака. І для Нікополя це несе велику загрозу. Крім того, у росіянів, у росіян, на жаль, на жаль, є плани щодо навіть наступу на Нікополь, тобто атак, спроби прориву. Тут не показано конкретно окупації, але постійно до кінця війни, як показує розклад, будуть атаки, на жаль, на цей населений пункт. По дияволу буде це великий вогонь, і взагалі тут жриця випадає. І, як я вже говорила, щодо ЗАЕС, загроза вона нікуди не відступає. Якщо не говорять про ЗАЕС, це не значить, що вже все там добре. Тут диявол, тут ось жриця лицар жезлів говорить про великі обстріли і про загрози. Тому е, я вважаю, що у людей, в кого є можливість, е, думаю, що їм треба виїжджати. Рано чи пізно все одно вони вимушені будуть покинути свої домівки через дуже сильні обстріли. Так, давайте подивимося, чи, конкретно, чи буде окупація Нікополя. Чи буде окупація? Так, тут Всесвіт. Бачите, знову жриця падає. Це говорить про те, що є те, що таємне, що не озвучується. Окупації по цих картах не показало. Але ось по сонцю на війну це ніколи нічого доброго не веде. Це завжди великий вогонь і трійка пентаклів. Там, де заводи, там, де працюють люди, все це буде атакуватись, щоб повністю місто завмерло. На жаль, такі плани окупантів, є в них плани щодо наступу, але Я думаю, що Нікополь не буде в окупації, по крайній мірі, наразі прогноз так показує, хоча тут жриця і випадає, може говорити про непередбачуваність майбутнього, про те, що майбутнє закривається, але ось тут показує, що всі там, де дороги, де шляхи сполучення, де дамби, мости, ось це все буде обстрілюватися, щоб заблокувати взагалі місто. І там, де працюють люди, також велика небезпека, будуть великі атаки. Нікополь, на жаль, готується в планах росіян наступ. Я думаю, що окупацію маловірогідно, але жорсткі постійні атаки на це місто, на жаль, будуть. Ви самі бачите лицар мечів, колісниця. Будуть пробувати навіть Д Р Г, я так можу сказати, прориватися, але е, все ж таки фінальна карта, ось тут двійка жезлів, це про плани, про дії, вони б не проти росіяни окупувати Нікополь. Е, але, але їм це не під силу, тому що треба дуже багато ресурсів. І як на думку росіян, як не з'їм, то понадкусую, значить буду атакувати все, що, все, що можна, для того, щоб, як я не стараюся вам витягнути Нікополь добру карту, постійно трійка мечів. Це місто приносять в жертву. На жаль, на жаль, прогноз такий. Я озвучую те, що випадає, ви робите свої висновки. І, звісно, якщо є можливість, то краще виїжджати, тому що ситуація не показана до покращення, лише до ще більших випробувань. В будь-якому випадку ви маєте розуміти, що таро-прогноз не істина в останній інстанції, зчитується варіант майбутнього, який найбільш вірогідний. Це інформація для роздумів, і кожен все-таки вирішує сам, майбутнє багатоваріантне і, можливо, щось зміниться, і зміниться тоді й прогноз. Наразі прогноз такий. Дякую за увагу. До нових зустрічей!